Добрий вечір. Будемо готувати капусточку для капусняка. Будемо готувати і сікти отаким народним сікачиком. Спочатку ми її накидаємо в таке не емальоване відро, а цинкове, тому що емальоване не годиться, воно обіб'ється. Ось, ой, хрумтить як. Ось накидали. Ставимо сікачик і потихеньку. Раз, два, раз, два. Ось так. О, і будемо її сікти до дрібного такого квадратика. От. Потім покажу, як це далі буде все происходить. Що б ми не робили, нам завжди допомагає Борис. Да, Борис? Ти допомагаєш нам завжди? А ну, покажись. Я завжди допомагаю. Зараз ми додамо ще потерту морковку. Ми її не січемо, а терту додаємо крупненько, а потім вона пересікається, потім змішаємо за цим, що тут ось цей у нас вже є в тазику. От. Ну, я роблю все, як казала раніше, на глаз, так я вам скажу, що я роблю все на око. Ось воно, ось така виходить, ось така капусточка виходить. От ми її потім солимо у баночки, проквашуємо і зимою капуснячки готуємо. Ось капусточку ми свою так посікли сікачиком. Ось така вона у нас така сочна, все, сок прям біжить з неї все. Посолили. На смак така трошки, щоб солоніша, як потрібно. І будемо вкладати ось до баночки і втрамбовувати її. Ось до баночки вкладаємо. От, а потім не боїмося отакого, ручку туди і втрамбовуємо. Кидаємо листочок, от, перчинку якусь чорненьку сюди між ряди, і буде красота. Ось ми одержали 4 літри нашої капусточки. Ось дивіться, скільки тут соку. Прям сок аж бризкає. Це була вже остання капусточка на городі. Малесенька, кулачки. Думаю, що вона буде пропадати. Взяла її, порізала. От, посікли сьогодні. Тепер ми її поставили на підносик. От, будемо прокалувати 3 дні підряд. По три рази в день, по три рази десь так, тик-тик-тик-тик. От, кришечками, отак трошечки прикриємо кришечками, ось так, щоб воздух виходив. І хай стоїть. Трошки прокисне. Потім ми її хорошо ще притрамбуємо і поставимо, закриємо кришечками, поставимо в погріб. І буде ждати вона свого часу. Всім на добраніч. Дякуємо, що подивилися. Ставте лайки, підписуйтесь. Ми вам будемо дуже-дуже вдячні. Всім миру!